Отож, друзі, доброго дня. Вітаю вас з завершенням змагань. Завершився фінальний етап бронзової ліги «Impulse Rivne cup». Визначився її переможець. Ну і, власне, зараз проведемо це нагородження. Перед тим, як вручити медалі бронзової ліги, ми хочемо нагородити також трьох гравців у трьох номінаціях. Отож, в номінації «Кращий півзахисник» нагороду отримає Ярослав Подзулков, команда «Тайм Ковель». Кращим захисником бронзової ліги є Ярослав Войтович, команда «Стандарт». Ну і кращим гравцем бронзової ліги визнано гравця команди ДЮСШ «Вараш» Супронюк Павло. Ну і, власне, переможці бронзової ліги «Impulse Rivne cup» команда ДЮСШ «Вараш».
Доброго дня! Звати мене Вікторія Борисівна, ми з міста Вараш, дитячо-юнацька спортивна школа. Везли своїх юнаків молодих, побачили гравців, побачили різноманітні команди, отримали ті емоції, які вони зараз на даний час отримали.
Мене звати Демичик Артем. Я граю в футбол з самого дитинства. Результат е, можна було зробити і кращий, але задоволений всією командою і те, що ми приїхали на цей турнір.
Мене звати Павло Сопронюк. Я їхав сюди з намірами пограти в футбол, навчитися чогось нового, набратися досвіду з інших команд, старших. Дуже крута тут атмосфера, хороші тренери, судді, велике поле. Я виніс досвід, що треба страхувати друг друга, допомагати і трошки ще напад ставити більше.
Бажаємо, щоб всі команди так само тренувалися, ніколи не здавалися, всі працювали. І всім дуже великого досвіду, що приїжджали сюди. Тут дуже цікава атмосфера.
Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, позаду фінальний етап срібної ліги «Impulse Rivne cup». Визначився її переможець. Ну і, власне, зараз проведемо це нагородження. Ігри срібної ліги були цікавими. Усі команди показали цікаву гру і бажали перемогти. Просто в однієї команди цього бажання, як виявилось, було більше. Отож, традиційно спочатку вручаємо подарунки переможцям номінацій. Номінації «Кращий захисник» подарунок отримає гравець команди «Адреналін» Дахнюк Вова. Кращий нападник срібної ліги номінацію отримає Любчик Іван Верес. Ну і кращим гравцем срібної ліги Артем Тодейчук, ДЮСШ Острог. Організатори також вирішили у срібній лізі визначити переможця номінації «Кращий, кращий тренер», і ним виявився Олександр Ніколайчук, ДЮСШ Верес. І переможці срібної ліги у віковій категорії U тринадцять команда ДЮСШ Острог.
Е, Мене звати Юрій, е, я приїхав з міста Острог. Ну, вийшов на позицію центрального нападника і допомагав команді здобувати результативні, ну, дії. Ну, зайняти перше місце в золотій лізі, але так вийшло, вийшло, що ми зайняли перше місце в срібній. Але це теж непоганий результат.
Артем. Ну, всі старалися перемогти, всі е, грали до кінця, всі викладались на всі сто відсотків, а це і помогло виграти нам. Валентин Володимирович, хочу вам подякувати за перше місце. Найкращий тренер в світі. Без, без нього ми б не змогли забрати перше місце.
Нагадую, друзі, що на цьому турнір не завершується, адже попереду чекають матчі Золотої ліги і визначиться володар Кубку Impulse Rivne cup U тринадцять.
Жаль, нас накрив дощ, але головне це те, що ми отримали якийсь досвід і пограли в футбол. Кращий захисник команда Березна, Мамчиць Артем. В номінації «Кращий нападник» переміг гравець команди «Смига» Єврошпон Терешко Вадим. Кращим гравцем турніру в Золотій лізі став Пугайко Тимофій. Яке облегшення, так? Хто підтрим, піднімуть кубок і заберуть його з собою. Команда Верес Рівне.
Праця, праця, тільки праця.
Сподобався турнір, інформативний, змогли використати декілька схем. У нас стандартна була чотири три три, але сьогодні ми змогли поекспериментувати, і я задоволений тим, що гравці розуміють, що треба робити на футбольному полі, тому цей турнір нам дав таке підґрунтя перед стартом чемпіонату області, тому я дуже задоволений. Хочеться подякувати організаторам за організацію турніру, за призи діткам і взагалі структуровано. Нам дуже сподобалось, будемо приймати далі участь. І дякуємо нашим батькам, підтримка відчувалася, і всім дякуємо.
Рівняни вперед, прапори догори, червоне і чорне, наші кольори. Знову усі разом прийдемо на стадіон і почує, хто не чув, Верес, чемпіон, Верес Рівне переможе. Ціла Україна знає, за кого ми вболіваємо. Верес, він це може, Рівне, героїв край, всі за Верес боліваємо. Верес Рівне переможе, Верес, він це може, Рівне, героїв край, всі за Верес боліваєм.